Кожен українець має право спокійно спати уночі, без гучної музики сусідів чи шуму від ремонтних робіт. Це передбачено законом України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення. Зокрема, в статті 24 цього закону зазначається, у нічний час із 22 до 8 години ранку забороняється гучний спів і викрики, користування звуковідтворювальною апаратурою та іншими джерелами побутового шуму, а також проведення у цей час салютів, феєрверків, використання піротехнічних засобів. Та, на жаль, не всі олександрійці дотримуються цього закону і порушують тишу у нічний час.
Ну, наприклад, на ремонтні роботи у нас, я не можу сказати, що дуже багато звернень. Більше звернень йде про шум, порушення громадського порядку на подвір'ї в літній час, в нічний час розпивання спиртних напоїв на подвір'ї, тому викликають наряд міліції і вже виїхавши на місце пригоди, група вирішує питання. Проводяться бесіди, проводяться профілактичні роботи серед даної категорії осіб. Ну, в принципі, все, що залежить від нас, ми стараємось виконати.
Якщо ж вам набрид сусід, який вночі гучно вмикає музику чи проводить ремонтні роботи, що супроводжуються шумом, необхідно звернутися із заявою у відділ міліції, а також запросити додому фахівців із санітарно-епідеміологічної служби, аби вони встановили, чи перевищує шум допустимі санітарні норми.
За санітарними нормами в житлових приміщеннях в денну пору з 8 до 22 години повинен шум не перевищувати 55 дБ. Для нічного часу він становить не більше 40 дБ. Вночі з 22 до 8 години ранку заборонено гучні співи, викрики, салюти, феєрверки. Також заборонені проведення будівельних робіт, ремонтні роботи, які супроводжуються там шумом. В робочі дні ремонтні роботи дозволені з 8 ранку до 21 години ввечері. Також ще регламентується заборона шуму, це в святкові дні.
Ще гучні ремонтні роботи забороняється проводити у вихідні дні.
Якщо це періодично повторюється, можна написати звернення на відділ звернень громадян при міській раді. Тобто вони, якщо це постійно там періодично, ви знаєте, коли там громадяни чи шумлять, чи там проводять ремонти, тобто і не реагують на ваші прохання, скажімо так, тобто Пишете звернення, вони телефонують нам, ми зв'язуємося потім з вами, коли це шум цей виникає. Беремо спеціалістів з лабораторії, тобто там шумомір, є препарат, ну, спеціальний апарат такий шумомір. І на протязі там години, 2 годин заміряємо шум.
Якщо фахівцями санстанції буде встановлено, що шум перевищує допустимі санітарні норми і правоохоронцями буде складено протокол про правопорушення, на порушника чекає штраф від 5 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а також можлива конфіскація предмета порушення тиші. Та все ж краще не доводити справу до втручання міліції, а спочатку спробувати поговорити з сусідом та знайти компроміс. Поважайте своїх сусідів та їх право на спокійний сон і відпочинок у вихідні дні.